Привіт, мої любі! А було комусь цікаво, чому Господь знищив первий світ? Вчорашня проповідь мене довела до сліз. Я дуже була цікава мені, чому Господь знищив той світ, чому люди такі були винні, що Господь знищив, адже кажуть, що Він дуже сильно любив людей. Чому це пішло знищення? А все почалося від того, що було в раю, коли Адам з Євою згрішили, Господь їх скинув на землю. І коли він говорив, він сказав, що прийде Спаситель на землю і порятує людей, тому що Господь дуже любив людей. І народиться Спаситель від е, жінки на землі. І це почув диявол, сатана, який був змієм тоді, так, в цьому саду. І він послав своїх ангелів, своїх падших ангелів, щоб вони грішили з жінками, щоб вони, було це змішання крові, щоб від тих жінок рождалися тільки уроди, великани, які були породжені, вони були дуже високими, великими, і вони людей просто роздирали, вони гвалтували, вони вбивали. І Господь просто, коли дивився на це все знущання, він просто не витримав і він знищив цей світ, тільки залишився на землі Ноя і його сім'ю, щоб він Ноя, тому що один Ной був праведником, всі інші люди, вони були пожадливі мамоною, розпустою, велика розпустою була, де було гвалтування, вбивства, насильство було, не було віруючих людей, але які були, і Ной запрашував, вони не вірили, вони не хотіли, вони просто з Ноя сміялися, що такого не може бути, такого не буде, вони просто сміялися, і вони до останнього часу вони просто займалися своїми справами, з розпустою займалися, і вбивства, і що хочеш, а ті велетні просто брали людину, таку розривали, розривали і поїдали. Це таке було знущання над людьми. І Господь просто, подивлячись на все це, він просто е, попередив Ноя, щоб Ной збудував ковчег і, і рятувався сам, і своїх людей, і е, свою сім'ю, всіх звірів собрав по парі, щоб потім, коли він знищить, було б нове розмноження, щоб ну, ну, світ заново возродився. І коли все це відбулося, прийшовши на землю, Господь дав обіцянку, що цього потопу вже ніколи він не нашле на, на землю. І веселку, він подарував веселку, це знак того, що Господь е, пообіцяв, що потопу не буде. І тому, коли е, світ зараз є, Господь нам дає вибір, щоб ми обирали, чи ми йдемо з дияволом, так як диявол знущається над людьми, чи ми перебуваємо у Слові Божій і слухаємо Господа, йдемо за Богом раді того, щоб бути спасіння. Тому що коли прийде Ісус Христос на землю, ті, хто не увірував, не прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце, буде також знищений, як і первий світ.